Розмовляти з жителями Криму та розуміти їх проблеми закликав народний депутат України Геннадій Зубко. Нардеп переконує, Крим – це частина суверенної та незалежної України, і проблеми, які зараз постали в автономній республіці, є питаннями не лише загальноукраїнського, але й світового масштабу.
І нам важливо сьогодні всім згуртуватися навколо цих питань, підтримати наших військових, поїхати на референдум, подивитися, яким чином він буде проходити. Хай він буде незаконний, він визнаний сьогодні і Радою безпеки ООН, що він є незаконним, і українським парламентом. Але питання в чому? В Криму живуть українці. Ми повинні їх розуміти, ми повинні з ними спілкуватися, ми повинні з ними вибудовувати комунікацію. Вони також частина України, які мають свої проблеми, свої прагнення і своє бачення. І Україна буде незалежною тільки тоді, коли ми будемо чути кожному.
За словами Геннадія Зубка, саме народні депутати повинні бути присутніми в Криму, аби поспілкуватися з місцевими мешканцями.
Ми дуже будемо просити вівторок, саме на сесії, розділити Крим по округам. Чорноморський, Євпаторійський район, да, всі райони, щоб можна було поїхати, щоб журналісти їхати разом з народними депутатами. Так, і ми б зробили таким чином взагалі не те, що ми проконтролювали, що там відбувається, а взагалі змогли би поспілкуватися сьогодні з кримчанами, почути їх страх, почути їх небезпеку і довести їм, що вони є українцями і вони мають таку ж перспективу, як і всі у нас в Україні.
За словами народного депутата, необхідно надати більше повноважень обласним та місцевим радам, щоб децентралізувати владу.